Департамент благоустрою міста Одеси знову вирішив облаштувати наше місто за не наші кошти. Точніше, кошти наші, тільки от підуть вони невідомо на що. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, ми обожнюємо тендери, ви про це знаєте. І особливо, якщо йдеться про такі тендери, про які от зараз я вам розкажу. Значить, це Департамент благоустрою міста Одеської міськради уклав угоду, про це нам кажуть от офіційні джерела, зокрема Прозоро, уклав угоду з підрядником, якому заплатить за ліквідацію наслідків руйнувань за адресою. Ми туди йти не можемо з об'єктивних причин, але розказати про це ми вам, звичайно ж, можемо і зобов'язані. Тому що коли ти подивишся в Прозоро на суму, про яку йдеться, в тебе очі одразу робляться отакі. Що? дев'ятнадцять мільйонів сімсот тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень і навіть п'ятдесят сім копійок. Алілуя! На ці бабки можна легенько де-небудь от в Майамі, а тим більше в Тбілісі, відпочивати десь, ну, кілька місяців. Я підозрюю, що хтось цим і займеться. Хто ж щасливець, який отримує ці кошти? Відкриваємо навіть той самий Open Data Bot і бачимо, що товариство High Tech Elite Stroy і буде тим, хто абсолютно без конкурсу отримав ці кошти. От просто вирішили, що вони будуть це робити, і вони це роблять. Чим вони в нас знамениті? Дивимося. Державні закупівлі. От зараз двадцять лямів. Крім того, у травні цього року на півмільйона ліквідація наслідків. Цього ж року в березні три з половиною мільйони, благоустрій двісті тисяч, ну це фігня, майже два мільйони в грудні минулого року, ще півтора мільйони, ще чотири мільйони попереднього року, ще і ще, і ще, і ще, і ще. Тобто це фірма, яка за дуже солідні бабки ліквідовує те, що нанесла нам Російська Федерація. Ми почекаємо, що з цього буде, тому що є в мене е, така підозра, що не обломиться хай-тек. Що, що воно там, секунду, почекай, як воно називається? А, Хай-тек Елітстрой. Не впадуть йому, напевно, так простенько ці двадцять мільйонів, тому що останнім часом почали якось більше слідкувати за те, куди в нас відмиваються кошти. А ми тільки можемо сподіватися на те, що справедливість восторжествує і кошти будуть йти туди, куди потрібно, а не туди, куди захочеться департаменту благоустрою міста. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, не ведіться на фігню. Побачимося ще.